Привіт, мій друже. Привіт, друже Хітмане. Ти лисий курва, як я. Він прийшов сюди по роботі. Він прийшов мене вбити. Настав час зробити це знову. Усик проти Ф'юрі 2 уже скоро, 21 грудня. У королівстві Саудівська Аравія. І зараз ми сіли разом із бійцями, аби поспілкуватися у форматі face-to-face. Також сьогодні з нами Френк Ворен, промоутер Тайсона Ф'юрі, і Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика. Отже, до розмови.
Fight Talk!
Партнер проєкту Favbet. Давай почнемо з твого вбрання і твоєї зачіски. Ти що, перейшов до початкових налаштувань Тайсона Ф'юрі? Послухайте, у мене є пам'ять, і ти пам'ятаєш про те, що робиш. Тому що мій перший бій – це те, що було в минулому, а зараз це теперішнє. І весь мій фокус направлений на 21 грудня. А він виглядає як убивця, хіба ні? Він виглядає як сексуальний звір, і це дійсно йому личить. Отака поголена голова йому пасує. Це виглядає сексуально. Я думаю, що ти не раз дивився той поєдинок раніше, і коли ти дивився цей бій, як ти почувався? І чи відчував ти, що виграв той бій у Тайсона? Мої руки були вгорі, тож я виграв. Дякую Богу. Але якщо Тайсон каже, що виграв він, окей, нема проблем. Для мене нема проблем. Послухайте, ми маємо ще один бій 21 грудня. Саме так. Відразу після бою ти сказав, що вважаєш, що йому віддали цей бій, тому що його країна зараз перебуває у війні. Чи зараз ти шкодуєш про те, що тоді сказав? Ні, я не шкодую ні за що. Чому я маю про це шкодувати? Тож ти думаєш, що вони віддали йому перемогу через те, що... Слухайте, це був близький бій. Підняли руку Усика, тож він виграв цей бій. Чесна гра, нема питань. Не варто шукати виправдань. Один чоловік побив іншого чоловіка в чесному поєдинку. Я вірю, що я виграв цей бій. Це моя думка. Так само, як ти маєш думку, він має думку, але він виграв, і я його привітав із цим. Це прекрасно для картинки, для телебачення. Побачити, як я цілую його, як я кажу це. Ну і я привітав усіх з Новим роком, звісно, так. Я маю на увазі, що скоро ми повернемося в ринг, і тут немає нічого особистого. Я не ненавиджу Усика. Він хороший хлопець. Він віруючий християнин, він сім'янин. Чому мені його ненавидіти? І він приніс мені мільйони доларів. Та я люблю його, розумієте, про що я? У мене немає ненависті. Та ви не зробите між нами якусь ненависть. Він боксер, я боксер, і це був хороший бій. Зважаючи на рішення, я сказав багато-багато разів. Він виграв цей бій, і це класно для нього, і для його сім'ї класно. Мої вітання. Як я вже казав, Бог дав йому цей результат. Фантастично. Але зважаючи на це, з моєї точки зору, це був класний бій для фанатів. Я переконаний, що вони отримали чудову розвагу. Вони отримали все.
Він робив класні речі, я робив класні речі, тож це був шикарний бій, і це те, що ми збираємося зробити знову 21 грудня. Ти сказав, що це був легкий бій, допоки він не почав як слід влучати ударами богів. Чому ти назвав це ударами богів? Ну, він міг завдати мені чимало ударів, і він це робив, але до того вони не мали такого ефекту, вони так не вражали мене. А тут він став влучати, і це мало певний ефект. І це було фантастично, це було чудово для нього. А як ви пригадуєте ті удари лівою рукою в дев'ятому раунді? Це було чудово. Тайсон добре тримався. Але ти мав один маленький шанс, аби нокаутувати мене, і ти не зміг цього зробити. Правда ж, ти завдав мені тоді з десяток ударів, і тобі це так і не вдалося. У тебе теж був такий шанс. Так, ти мав свій шанс. Ти навіть не зміг мене як слід покласти, маючи свої спритні ніжки, ти бив мене 10 разів. 10 точнісіньких ударів у бороду, і я так і не торкнувся канвасу. Тобі хана у реванші. Ви всі знаєте, що з тобою станеться в реванші. Я тебе відмудохаю. Напередодні першого бою його батько головою вдарив члена твоєї команди і пішла тоді кров. Пам'ятаємо цей момент? Це було шикарно. То що має статися, щоб хтось із твоєї сім'ї зробив таке його команді? Такого не трапиться. Ні, ні, такого ніколи не станеться, я в це не вірю. Побачимося на зоні тоді. Цей бій навіть не потребує цього, тому що він і без того класний поєдинок між двома чи не найкращими супертяжами 21-го століття. І останній бій був просто приголомшливим. І те ж саме ми побачимо і в другому поєдинку. Усі, хто знають щось про бокс, всі, хто хоча б трішечки за ним стежать, вімкнуть цей бій 21 грудня, тому що це буде інший фантастичний поєдинок. І як думаєте, чи пройде він повну дистанцію? Ні. Я думаю, що цього не станеться. Я думаю, що він переможе і зупинить його. Що ви скажете, Олександре? Ви маєте на увазі прогноз на бій? Так. Що ж, ми побачили перший поєдинок, і це було справжнє щастя для боксерських фанатів. Побачити бій двох найкращих боксерів у світі, які б'ються за статус абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні. Це було вперше в цьому столітті. Вау, вау! І цього разу ми побачимо їх знову в бою. Це майже диво. Річ, яку я хочу зазначити, вона дуже важлива. Я хочу, щоб обидва хлопці мали класний тренувальний табір, щоб вони вийшли готовими, здоровими і багатими. І нехай найкращий переможе. Знову. Чи пройшов ваш останній тренувальний табір так добре, як міг би? Я знаю, що у вас було розсічення.
О, ні, я не шукаю жодних виправдань. Це був чудовий тренувальний табір. Я ніколи не казав, що в мене були якісь проблеми в таборі, тому що їх не було. Я чув багато лайна про те, що в мене були якісь там проблеми в таборі, але насправді у мене був фантастичний табір. Він побив мене по-чесному, отримав свої гроші і свої привілеї. Я не розумію, чому люди мають багато виправдань. О, так, я програв цей бій, тому що я не тренувався належним чином, тому що там мій шеф готував мені неправильну їжу. Він виграв бій. От і все. Кінець історії. Більше немає що сказати. Ніяких виправдань. У мене був класний тренувальний табір. Я думаю, що я зробив класну роботу в самому поєдинку, і він так само зробив фантастичну роботу. Тож він отримав результат. Все по-чесному. Нема про що говорити, що типу я зробив ось там неправильно, я зробив тут неправильно. Я не зробив нічого неправильно. Я зробив усе добре. І він отримав перемогу рішенням, роздільним рішенням. Це була тоненька перемога. Якби я отримав перемогу, окей, це була б моя перемога. Так само фантастично. Нема більше про що говорити. Я би нічого не міняв у своєму таборі, тому що я програв роздільним рішенням. Здавалося, що тобі більше вдається, коли ти йдеш вперед, коли ти наступаєш, але в якийсь момент ти почав більше задкувати, працювати на відходах. Чи була це неправильна стратегія? Ну, я обрав такий варіант для себе битися на відходах. Так, але ще перед боєм ти казав, мовляв, я буду ганятися за ним, що він кролик, але ти був тим, за ким ганялися, тим, хто працював на других ролях. Чому так? Тому що я слизький контрпанчер. Як ви можете сказати, і ви можете спитати про це щелепу Усика, його кістку біля ока, коли я влучав у нього точними ударами. Бум! Так, а який план у тебе на наступний бій? Все те ж саме. Я не збираюся робити щось інакше чи чогось більше, тому що це і так було близько. Тож якби я не закінчив один раунд з рахунком 8-10, тоді, можливо, я виграв би цей бій. Хіба ні? Якщо ми поглянемо на картки, то, можливо, так, це можливо було би. Тож цього разу я буду просто більш сфокусованим. Пап-пап-пап. Я не збираюся нічого міняти, тому що це не було якесь однобоке побиття. Це був близький бій, який міг закінчитися будь-яким чином. Я не жаліюся. І вагу ту ж саму збережеш? Чи може будеш більшим? Ні, я просто збираюся боксувати, як я робив це раніше. Швидкість. Коли перед першим боєм тебе питали, чи маєш ти меседж до Тайсона, ти сказав: просто не тікай від мене. Ти відчуваєш, що він багато тікав від тебе в цьому поєдинку? Ні. Я сказав не не бігти. Я сказав йому: не бійся, я не залишу тебе самого знову. Так а що це хоча б означало? Не бійся. Не боятися в боксерському поєдинку чи що?
Ага. У боксерському поєдинку. Я мав багато боксерських поєдинків перед тим, і я ніколи не боявся. Я переконаний, що і ти також мав більше 300 боїв загалом. І ти ніколи не боявся чогось у боксерських поєдинках. Тож так, я не сильно щось зрозумів з цієї фрази. Ти думаєш, що цей бій виглядатиме приблизно так само, як перший, чи це буде щось інше? Цього разу, тому що Тайсон знає, що я роблю. Я знаю, що він робить, тож це буде інший бій. Чи він найкращий боєць, який протистояв тобі в ринзі? Я думаю, так. Послухайте, я дуже поважаю всіх моїх опонентів, тому що це бокс, це важкий спорт, це дуже небезпечний вид спорту. Слухайте, цей хлопець, він дуже відомий у всьому світі. Він великий чувак, а я маленький хлопець, а він великий. Але ми маємо другий бій. Послухайте, бокс – це не гра. Бокс – це важкий вид спорту. Важкий. Коли ти повертаєшся додому після поєдинку, то все тіло тобі каже: «Агов, Алексе, будь ласка, не роби цього ніколи більше». Так, а я кажу «у-у-у». А що скажете про цей бій, якщо подивитися на нього з точки зору спадщини та історії? Я думаю, що багато журналістів, яких ми читали після бою, казали, що хто би не переміг у поєдинку, він точно буде найкращим супертяжем 21-го століття, який першим зумів об'єднати всі чотири пояси. І я кажу про це з абсолютною повагою до всіх тих топів минулого часу. І я радий, що багато хто сказав так, тому що наразі Олександр взяв результат. Він взяв бій роздільним рішенням. Тайсон переможе в другому поєдинку, і тоді спадщина перейде до нього. Тоді він буде найкращим у цьому поколінні. О ні, Френку, тоді буде ще один реванш. Це буде трилогія. Що ж, окей, якщо так має статися, якщо ти виграєш. А я виграю. І тоді ніхто з нас не зможе сказати, що я кращий чи він кращий. Тож тоді ми маємо вирішити це в третьому бою. Ти ж знаєш, я з тобою в одному човні, але коли тебе спитали про цей бій, якщо ми говоримо про конкретно цей наступний бій, тож я дивлюсь на Тайсона і пригадую його перший бій з Деонтеєм Вайлдером, коли він виходив в статусі андердога. Не знаю, чому вони його робили таким, але окей. Я дивився тоді останній раунд, і я вважаю, що він виграв той поєдинок. Але я дивився останню трихвилинку, і потім я дивився наступний їхній бій. І я побачив, наскільки він зробив висновки з першого поєдинку. І він зробив те саме, що мав зробити. І це те, що я люблю в Тайсоні. Він має фантастичні боксерські мізки. Він знає, що має робити. І ви знаєте що?
Олександр каже, що, на його думку, це буде інший бій, тому що вони вже розділили 12 славних раундів. Я розумію, що я маю на увазі, що вони знають один одного дуже добре, і в їхніх розумах, як я думаю, вони усвідомлюють сильні сторони і слабкі сторони суперника. Що я можу покращити або що мені варто робити інакше цього разу. Тож вони обидва розумні хлопці, вони обидва розумні боксери. Вони не просто якісь прохідні бійці, вони мислячі, великі бійці, і в них величезні серця. Ми маємо все, аби отримати великий поєдинок, великі хлопці з великими серцями, величезний боксерський інтелект, і ми отримаємо найбільший бій. Це буде найбільший бій. Це буде все або нічого. Тайсоне, твої останні слова до Олександра в рамках цього фейс-офф. Удачі в тренувальному таборі, готуйся добре. Думаю, що ти пройдеш його чудово, і ми отримаємо ще один класний бій цієї ночі. Те ж саме і тобі також. Будь обережним, тому що це був великий бій. А цей буде ще кращим. Ага. А можеш мені отут підписати ще? Ми дякуємо вам за перегляд і закликаємо вас подивитися ролик із розбором кемпів боксерів на цей поєдинок. Де тренується Олександр, які новинки цього разу від нього та що за звірі спарингують із Тайсоном. Ролик уже доступний за підказкою.